Доброго дня! Вітаю вас, ветерано піци. Е, щось підсказати вам.
Це, власне, такий заклад, піцерія, де основні працівники – це члени, члени родин військових, людей, скажімо так, які мають також військовий бойовий досвід. І наші клієнти – це, звичайно, також і цивільні громадяни, і в основному це військові. Саме тут ми зустрічаємо наших клієнтів. Тут є ось така зона очікування для, для наших клієнтів, де вони можуть посидіти, почекати свою піцу та також, звичайно, перекусити, поїсти її тут на місці. Далі ще у нас є така цікава зона, це зона шевронів. Коли наші військові, наші бійці роблять у нас замовлення, вони інколи нам передають свої шеврони. Тому для нас ця стінка така є дуже цінною та важливою для нас. Далі зона адміністрації. Саме тут ми приймаємо замовлення і зв'язуємося з нашими клієнтами. Далі наступна вже така робоча, масштабна зона. Саме в цій зоні наші дівчата створюють найкращі витвори з їжі.
Від того, що я втратила брата, я співпрацювала з волонтерами, я зв'язана була з медициною, і я хотіла допомагати хлопцям-атовцям, яких ніде не брали на роботу, тому що вважали, що якісь там питання, чи агресивні вони, чи що. А ветерано піца, вони проходили адаптацію до мирного життя.
Очень нравится конкретно корж, э, тесто конкретно в этой пицце. А начинка, в принципе, везде одинаковая, как бы, но именно вот тесто и является главной особенностью этой пиццы, почему я сюда хожу именно. Хотя заказываю везде, в принципе, но тут она более вкусная.
Конкурс «Варто» від Українського ветеранського фонду. Ми помітили, що є така можливість і вирішили, чому б ні, якби є можливість. Поки що в Одесі наша піцерія тільки одна, але у нас досить часто надходять звернення щодо «а ви відкриєтеся там на Таїрова, а ви будете на селищі Котовського?» І ми такі, ну що, коли люди просять, ми не маємо права відмовити. Ми вирішили написати такий проєкт, щоб мати якийсь поштовх до цього, щоб мати якусь підтримку. І це для нас дуже важливо і доречно, тому що зараз, скажімо, така фактично економічна криза в багатьох, в, В багатьох бізнесах, і тому для нас це стало таким поштовхом, підтримкою для подальшого нашого розвитку. Тому зараз ми активно готуємося, там робимо всі приготування і скоро будемо анонсувати відкриття. Ми плануємо закупити це обладнання, тому що все ось таке обладнання на піцерію, воно є дуже важливим: холодильники, пічки, інші ось ці такі всякі тумби. Вони є досить дороговартісними і вони всі мають відповідати певній концепції. У нас є функція підвішена піца. Це коли клієнт робить замовлення, сплачує його, але цю піцу він відправляє на підвіс. І потім цю підвішену піцу ми відправляємо, наприклад, у шпиталь, до поліцейських, до пожежників. Тобто таким чином, за допомогою наших клієнтів і разом співпраці з нами, ми підтримуємо наших військових і тих, хто допомагає захищати нашу країну.